Всім привіт, друзі, з вами Хагі, і ми продовжуємо будувати наше село українське справжнє Майнкрафт. Так, і здається, у нас є уже перші відвідувачі, дивіться. А, хлопці, добрий день, як вам моє селище? М? Подивіться, який дизайн, які свині поросята гарні. Здається, це навіть хлопчик, я не впевнений, але здається так. І так, сьогодні в нас буде невеличке відкриття. Я поки не знімав, будував. Ось, збудував, майже збудував, залишив на сьогодні так, щоб нам було що робити. Як ви думаєте, що це? От на що це схоже? Таке якесь велике, темне, незрозуміло що. В моєму понятті це мала би бути лазня. Хто не знає, що таке лазня, поясню. Це баня. Баня, так. А по-українськи це лазня. Ось так. Ми будемо заходити ось сюди. Тут у нас буде така кімнатка перед самою лазнею, де ми можемо посидіти з друзями, з хлопцями, де вони ділись, там десь ходять, випити, не знаю, молока або дещо інше, а потім зайти сюди, спокупатися в гарячій воді з паром, всі справи, вибігти ось так ось сюди, бігти, бігти і пригнути в холодне озерце. Ось такий у мене план. Куди ж українське селище да без лазні? Це взагалі щось незрозуміле. І, до речі, а де ділася стежка? Ви що, в мене украли стежку чи що? Добре, не будемо марнувати наш дорогоцінний час. Нам треба зробити вікна, двері раз, двері два, зробити нам підлогу, столи, стільчики, і також у мене вже є заготовлена гаряча вода з паром. Так. Я вам потім все покажу. Ідемо, трішечки нарубаємо деревцят. Чи, можливо, у нас тут є щось? О, небагато, дуже сильно небагато. Верстак є, все є, добре, просто шикарно. Ідемо рубать дерево, хлопці, за мною, помагать мені будете, немає чого там сачкувати. Бігом. Я зрозумів, вам до мене і діла немає. Гаразд. А коли прийдете парити ваші ніженьки, качанчики і все на світі, щоб до мене потім питань не було, чому я так дорого з вас беру. І чому взагалі я буду з вас брати гроші? Тому що ви мені не допомагаєте. Ось так ось. Ролики, на жаль, виходять не так часто, як мені б хотілося би. Я думаю, ви вже це помітили, але що робити? Таке життя, у мене є основна робота, хто не знає, і це іноді прям дуже сильно вибиває з колії, але нічого, я намагаюсь і так, ось так якось. <gasps> Я не маю чим добувати дерево, біжимо бистренько, швидесенько до нашого верстачка. Зробимо собі знову сокірку. Поросят би нам би іще ні. Чи цих може якось розмножити? Слухай, та буже ж малий, уже виріс? Уже 100-кілограмова свиня, ви подивіться, оце то бізнес. Треба нам тут десь зробити якогось торговця, щоб можна було йому продавати це м'ясо, тому що, ну, а куди мені його потім дівати? Так.
Ось так, доски є. Доски, дубові дошки. Дошки. Сокірка. Сокірка робиться ось таким ось чином. І лопаточку нам теж треба, чи у нас є знову ж таки. У нас є нічого. Але почекайте, у нас є залізо аж 26, ви що? Добре, як скажете, зробимо ось таку ось сокірочку, потім ось таку ось лопаточку. Де вона? Ось у нас лопаточка. Все, взагалі ми просто мега круті. У нас є залізні вже інструменти. Ви що? <gasps> О, давай, Хагі. Ось так саме робиться стежка. Треба все розкопати, все знищити. О, все. Що це зі мною? А, це ж в мене моди тут ще стоять. Так, тут треба зробити такий парканчик, щоб коли вийдеш з бані, веселий, і ти будеш повертатися додому, щоб ти не впав в озерце. Обов'язково, тому що це безпека. Так, розкопуємо це все діло наше і ложимо підлогу. Тому що як же ж в лазні буде підлога з трави, що це якось негарно, як мінімум. Так. Ось так. Є. До речі, я дуже сильно радий, що вам подобається такий тип наших пригод, чисто український. І так, звичайно, тут немає нічого такого особливого, просто будуємо собі селище, але хто знає, яким воно буде, коли ми добудуємо. Але вам це подобається, і мені це подобається теж, так що всім зручно. Почався дощик, а це вже не дуже зручно. Так. О, двері раз, двері два, двері три, троє дверей. Звичайно, я би не хотів би такі, як би вам сказати, з дірками, тому що, ну, яка ж це буде лазня, буде вже ж видно, як я там купаюся голенький, но нічого, що зробиш. Пісочок. Пісочку я бачу, пісочку бачу багато. Так, можливо, це я виключу цей дощик, тому що навіщо воно нам? Во, друга справа, повинно бути ясно, прозоро і чітко. Кальмари, спрути! Що ви тут робите? І чому ви такі гарні? Слухайте, прям нереально гарні. Ага, теж моди. Все, що гарне, все моди. Бомба. Ідемо знову ж таки, кинемо до печі наш пісок, нехай він перетворюється в скло, тому що нам треба ще тут застіклити це все. І так, ідемо заливати воду. А де пісок? Ось пісок. Так. Воду, скільки нам треба води, то і багато, напевно, ні. Так, це займе деякий час, так що, щоб вас не морочити, я це зроблю сам вне запису, а ви вже побачите готовий результат. І так, вода готова, воду заляв, залишилося дочекатися, коли... Ага, уже й це є. Боже, як добре, все так швидко робиться, я прям не можу. Так, скло дамо тут. По мебелі я навіть не знаю, чи є у нас щось Так, де у нас ці моди? У мільйон. А толку ніякого. Я вгадав, чи все ж таки є щось. Столик, стільці було би непогано. Так, це ні, це не підходить. Чи це підходить? Ні, не підходить. Добре, будемо імпровізувати. Зробимо імпровізований стілець, чи такий диван дерев'яний, де наші дощечки. Ось вони, ось так ось. Раз, і ще раз, і ще раз. Ось так має нам вистачити. Так, що тут? Це ми теж заберемо, зробимо декілька факелів, чи цих смолоскипів. Це ж смолоскип. Точно, як же ж я міг забутися? Так, є. Біжимо сюди. А де вони всі потікали? Я ж вам навіщо тут село будую? Що ви тут жили, куди ви тікаєте? Зробимо ось так, типа вітаємо, welcome. Так, де наші ось ці... Ось вони, ось. Як це його так? Ось так, напевно, якось зробимо. Тут ми будемо сидіти. Якось, звичайно, воно не дуже так виглядає, але ну що поробиш? Тут теж можна ось так ось зробити. Ні. Ні, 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 ні. Нам треба іще зробити, я вже знаю як. Тільки, напевно, це буде забагато. Ось так. Ось так. Нам потрібна табличка. Табличка у нас робиться, ви питаєте, ти що, не знаєш, як робиться табличка? А от реально я забувся, як робиться табличка. Так, і що? Мені навіть не соромно ні разу. Ну, гаразд, можна трішечки соромно, геть, геть, геть трішечки. Де? Табличка! Де ти, табличко моя, табличко? Десь тут була, точно знаю, десь була тут. Ось вона. Дубові дошки і палиця. Палиці у нас немає, знову треба йти це все добувати діло. Але нічого, лазня майже готова. Це мене нереально радує, тому що я думав, що цей процес займе просто нереальну кількість часу, але ні. Ти таке вже це божевілля будувати лазню в Майнкрафті, вам скажу. <gasps> Уже вечір, скоро потрібно паритися повністю. Хлопці, роздягайтеся, я вас там чекаю. Хоча можете не роздягатися. Краще не роздягайтеся, я вас дуже прошу. Сюди, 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 сюди. А зомбі ми не запрошували, так що, сподіваюсь, вони і не прийдуть. Палиця є ось так, і тепер ось так. Все, у нас є три. Здається, це буде мало. Нам треба іще ось так. Во! Друга справа. О, бачиш, коли темно, ти вже прийшов бігом. Ось який ти хитрун. Так, біжимо сюди. Ідемо ось так ось зробимо. Так, оце нам не треба. Так. Ну, здається, схоже на диван. Тут ми можемо сісти, присісти. Тут ми можемо іще таке саме зробити, тільки ось так, напевно, ми зробимо. О. <gasps> Ну, добре, приїхали. А, і ще й дощ пішов. Бомба. Просто бомба. Ось так.
І тут, напевно, ми зробимо собі потім уже такий столик невеличкий. А зараз, друзі, я вже хочу просто подивитися, що у нас вийшло. Дивіться, це просто шикарно, нереально круто. Ми ось так ось заходимо в цю гарячу, прекрасну воду. І у нас іде навіть невеличкий ефект відновлення. Ми просто відновлюємо свої сили, затрачені на це все. Це нереально прекрасно. Ви подивіться, я плаваю в своїй власній лазні. Хіба це не чудесно? А коли ще велика компанія, хлопці, дівки, всі посходяться, всім весело. Ну, прекрасно. Я вважаю, це прекрасно. Залишилось одне, як заманити сюди цих селюків. Потім розбігаємось, такі всі розпарені, і бух у воду. Круто? Я вважаю, круто. Треба йти спати, тому що на вулиці почалась гроза. Ну, добрий день, приїхали, це моє ліжко, ти. Іди звідси. Тут як так можна? Прийшов і просто влігся. Добрий вечір. О, почалося. Зараз я вам допоможу. Вибігаємо. А ти не гориш на сонці чи що? На тобі. Ага. Ні! Та знову ж таки воно мені ця тварюка все порозрушало, ти свиня така. Я так старався тут будував, а ти... Як я їх ненавиджу, цих криперів, ну що з ними не так? Добре. Знову забудуємо. Треба, я не знаю, якусь табличку повісити. Кріперам вхід заборонений. Все. Немає вам що тут і робити. Це ж жахіття просто якесь. Не встигнеш відвернутися, воно вже тут як тут. Ну ти подиви на нього. Ой, кінь тебе копитом в грудь. Так, сюди. Ось так. Все, здається нормально. Ось така ось, друзі, у нас коротесенька серія про нашу лазню. У нас є тепер лазня, і залишилось тільки трішечки її, так мовити, облагородити, щоб були нормальні дивани, нормальна мебель, заманити туди жителів, показати їм, що таке справжня українська лазня, і буде все окей. З вами був Хагі, всім дякуємо за перегляд і до зустрічі!